Привіт, друзі! Ми з вами знаходимося в Costco. Покажу вам кое-що, що тут продається. З вами Тетяна. На вході різні товари продаються, реклама. Величезний тут магазин, чого тільки немає. Навіть прикраси є по $1000. Хочете таку прикрасу? Супер. Часи $240. Ось такі ціни в Канаді. Так. Що тут цікавого? Рушники. Непонятно, які ціни. Телефони. Ну, теж. Hello. Різні кофти по $20. Ось так це тут все виглядає. По $9 якісь поло. Такі трикотажні. По $19 шорти Пума. Ось такі ціни. Тут багато техніки. Велосипеди в Walmart продаються, але я щось не бачу тут цін. До Пасхи продаються всілякі набори. Ось такі з кроликами, з ведмедиками. І ось тут продаються продукти. Мені так дуже сильно нагадує метро у нас в Києві. $25. Червона риба $30. Ось така риба. Філешки. Що тут ще? Курка тут, до речі, дорога. $15, дивіться. Ось такі набори. І, наприклад, такий набор коштує $33. Ну, є за 30, ну, різна. Різна вага, тому і ціни будуть різні. А ну давайте глянемо тут м'ясо. Це, мабуть, говядина. Так, а де ціни? Ну, ось тут $30, 1,9 кілограма.
Так, і тут є такі дуже великі куски м'яса, от, наприклад, 255 доларів, 35 доларів. Так, ну, тобто тут приїжджають і роблять закупки надовго по 16 доларів. Ось такий. А це вже ребра, наприклад, 4,8 кілограма стоїть 40 доларів. Ось такий вкусняк м'яса. Є нарізка 1,9, ну, майже 2 кілограма, 21 долар. Ось, друзі, такі тут ціни. Різна випічка. Так, 15 доларів. Ось такі. Різне печиво за 11 доларів. Всяке печиво, булки. Булки. З таким. Так, круасани частенько беруть люди. 0,8 кілограма, 9, ну майже 10 доларів. Ось ці. Мені якось не дуже вони сподобались. Ми одного разу брали. Ось такий фарш 33 долара. Я тут скучаю за морепродуктами, тому якщо сюди приїжджаємо, то щось беремо із цього. І хто любить скумбрію, ми брали тут скумбрію і дуже-дуже сподобалось. Дивіться, 4 штуки за 20 доларів. Самі засолили і було дуже смачно. Така риба 25 доларів, 40 доларів, тут більше сібас. Ось така риба 4 штуки 28 доларів. Там, ну, тобто є тут риба. Ми зараз візьмемо цю скумбрію. І хто сюди приїде, зверніть увагу, тут за 8 доларів курка. І дуже, до речі, смачна. Ціни на фрукти, лимони 9 доларів, 9 доларів за 16 доларів. Ось це канадські долари. Апельсини 11 доларів. Так, що тут цікавого є?
Якісь песто за 16 доларів. 2, 550 мілілітрів. Ось такі якісь вареники з рікотою, якісь млинці з моцарелою. 11, 16, 15 доларів. Так. 24 долари. Це, мабуть, фрикадельки. Ага, з куриці. Курки. Різноманітний папір тут можна купити. Туалетний для кухні, рушники. Ну, як завжди, якась нарізка 17 доларів. Щось ковбаска прошута 17 доларів. Щось за 20 доларів, якесь м'яско. Так, сюди не можна приходити, коли ти голодний. 21 долар нарізка. Ось така. 15-16 доларів. Така нарізка. Ну, ось такі тут ціни. Вода, Кока-кола. <laughs> 17 доларів. Це упаковка. Сподіваюсь на те. Так, 21 долар. Це для прання. 20 доларів. Теж 20 доларів. Ось такі товари. Крема. Що завгодно тут продається. Вітаміни.
Д3. Вітамін Е 27 доларів, вітамін С 16, 15 доларів, 49 доларів така упаковка.
So I took two today. Should I buy two?
По 15 доларів квіти, рози. Ось такі мілашки. Гербери. Ну, рози, як завжди, самі красиві. По 300 доларів коврове покриття. Є маленькі по 140 доларів.
To make room in his things.
Ну, друзі, ось такий магазин. Тут є рушники різні. По 15, по 30, тут набори по 19. Що ще цікавого? 26 доларів, 140 доларів. Покривала ось такі. 64, 74 різна, мабуть, різний розмір. Ось такі. Ну і рушники по 10 доларів. Ось таке ще покриття коврове. І такий малюнок, мені здається, непоганий, симпатичний. 6,49. Цукерки 15 доларів, 25 доларів. Рафаело. Ну, на цій солодкій ноті завершую. Бувайте здорові! З вами Тетяна. Пока-пока.